Вітаю! Мене звати Анастасія, я психолог та сімейний психотерапевт на платформі «Rozmova». Власну практику я веду з 2020 року та спеціалізуюсь я на таких напрямках, як підхід психоаналітичний, а саме терапія, фокусована на переносі, кризова інтервенція, гештальт-терапія, арт-терапія та сімейна психотерапія. В своїй роботі я використовую інтегративний підхід, тому що саме він дозволяє мені підходити до кожного клієнта та кожного запиту індивідуально, вибудовувати особливі відносини з кожним та шукати шляхи рішення, які підходять саме вам. Часто я чую запитання до початку першої сесії, як я можу підготуватися. Важливо пам'ятати, що немає правильної чи неправильної відповіді. Важливо нагадати собі про ваші цілі. Що ви хочете отримати в кінці наших сесій? Важливо нагадати собі, чому ви вирішили звернутися до психолога. Звісно, що ми будемо обговорювати з вами мету та те, чого ви хочете досягти. Проте дуже важливо, щоб ви хоча б спробували відповісти собі на це запитання самостійно. Адже, на жаль, не існує чарівної палички, яка вирішить всі наші питання. Тому варто починати брати відповідальність за себе та свої дії вже сьогодні. А я, в свою чергу, готова допомогти вам, підтримати вас психологічною підтримкою, дати вам психологічні інструменти, всі свої знання, які я отримувала впродовж 6 років та навіть більше, на всіх своїх курсах, на своїх супервізіях та допомогти вам знайти той шлях, який підійде вам, те заспокоєння, яке підійде вам. Тож чекаю вас, дякую.